Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми розкриємо основні причини, наслідки та можливі шляхи подолання прокрастинації, феномену, який впливає на продуктивність багатьох людей у різних сферах життя. А допоможе в цьому нам гостя нашої програми, психологиня Юлія Шульга. Вітаю, пані Юлія.
Вітаю, Олександре.
Хотілося б відразу перейти до теми нашої програми. Що, на вашу думку, є основною причиною от саме прокрастинації у багатьох людей?
Причин взагалі може бути величезна кількість для кожної людини окремо, але основними причинами є те, що людина не має мотивації, людина не має певного поняття, що вона повинна робити в досягненні цієї задачі, поставленої цілі, і зневіра в себе.
Тобто ось ці основні такі причини.
Так, так.
А які стратегії ви використовуєте або рекомендуєте, так, для боротьби?
І сама використовую, тому що прокрастинація є у нас у всіх, в певний момент вона наступає. По-перше, це планування. Планування, обов'язково позитивне підкріплення. Позитивне підкріплення того, що ми досягаємо, розбиття великих цілей на маленькі кроки, відповідно, позитивне підкріплення цих кроків. І також рефлексія, те, що ми прокрастинували, так, в нас з певних причин, з яких причин, де саме ми прокрастинували. Так, і ось ці ось всі моменти ми у себе фіксуємо, щоб в подальшому ми або діяли за інакшим, або знову ж таки відслідковували, що ось так ми зробили. Також до планування ми підкріплюємо середовище, тобто робимо якусь роботу з кимось, об'єднуємося в певні групи, таким чином об'єднуються групи людей в спортивних заняттях, в навчанні. Краще разом, тоді мотивація інша. І визначення своїх власних цілей, тому що дуже багато суспільством цілей нам накладено в велику гору, вибрати з них саме свої цілі, тому що якщо це не наша ціль, то в такому випадку у нас просто не буде сенсу внутрішнього до неї йти.
Так, чудово. А от як визначити, от коли там наша прокрастинація перетвориться на серйозну проблему?
Коли в нас Коли ми не виконуємо якусь роботу, яку запланували, ми переключилися на якусь іншу справу, і в нас є тривожність. Коли виникає тривожність, тобто коли ми щось не виконали і не виконали, то й не виконали, нехай буде так, то це спокійно. Коли в нас вже виникає тривожність, то тоді це вже є проблемою. Тривожність може переростати далі в більш загрозливі для нашої психіки і фізичного здоров'я стани.
Так, а як вона може вплинути на особистий і професійний шлях?
Коли ми прокрастинуємо в особистому, так, в особистому розвитку, в особистому житті, то, відповідно, коли ми робимо одні й ті самі кроки, ми нікуди далі не рухаємося, ми залишаємося на місці, ми просто деградуємо. Коли ми в професійній діяльності, в нас якась є прокрастинація, в такому випадку ми просрочимо дедлайни якісь, ми не виконуємо завдання, які перед нами ставить або суспільство, або ж директор, або ми самі, якщо ми власний бізнес ведемо. І в такому випадку ми просідаємо і вже не є спеціалістом в даній сфері діяльності.
Сфері. Так, а чи є якісь позитивні аспекти, от, які можуть бути при прокрастинації?
Так, от ми все сказали, що прокрастинація все так погано-погано, начебто нічого хорошого в цьому не може бути.
Так.
Може бути, прокрастинація може виникати, коли ми на себе наклали дуже-дуже багато ідей, які нам потрібно виконати, і ми фізично просто не встигаємо. Тоді, коли ми рефлексуємо, ми дивимося, що я прокрастинував тут ось в цьому. Можливо, це показник того, що ми заморилися і потрібно якісь задачі делегувати. Або ж, якщо це керована прокрастинація, так, в певних межах, можливо, прокрастинація допоможе, якщо це творче завдання якесь, почекати додаткової ідеї, яка нам допоможе більш творчо вирішити завдання.
А як би ви порекомендували підвищити, от вже з'явилась прокрастинація, припустимо, так, і як от підвищити свою продуктивність?
Угу. Якщо, знову ж таки, дивимося, відслідковуємо, коли ми саме прокрастинували, коли в нас з'явилася ця прокрастинація, які причини, кожен відповіді на всі ці питання у нас є внутрішньо, ми можемо задавати і отримувати відповіді на свої питання. І також планувати. Планувати і розбивати по крокам досягнення до наших.
Угу. А які поради ви б дали тим, от, хто має постійну тенденцію от, в прокрастинації?
Постійна тенденція в прокрастинації – це дзвіночок до того, що ми якісь не свої цілі ставимо, не свої завдання.
Угу.
І знову ж таки планування, планування, ще раз планування.
Так, а як ви вважаєте, в майбутньому може приховувати щодо проблеми прокрастинації та її вплив на суспільство?
Може підвищуватися прокрастинація, тому що наш взагалі мозок щось собі полегшити, прибрати якісь завдання або їх не виконувати. Так? А розвиток суспільства веде до того, що у нас з'являється багато нових завдань, багато нових професій, і потрібно переналаштовуватися. Щоб переналаштовуватися, потрібно щось робити. Якщо постійно прокрастинувати, то буде лише зростання того, що ми будемо просто впадати в якісь низи і не будемо рости. Але з розвитком в нас зараз штучний інтелект, так, дуже багато зараз розмов про нього, він нам якраз може допомогти в плануванні. Ми можемо штучному інтелекту задати питання, як мені спланувати ту чи іншу ідею. Він нам накидає декілька варіантів, ми можемо з цих варіантів зібрати свій, ну або взяти той, який у нас вже є.
А чому люди, от, у людей з'являється це прокрастинація? Від чого це залежить?
Залежить від того, чи є в нас мотивація. І мотивація розуміння того, що нам потрібно робити. Тому що, наприклад, іноді студенти, так, курсові затягують до останньої...
Ну так, і там за останній день, можна навіть сказати.
Так, за останній день. В основу чому? Якби одразу вони в собі в голові склали план, що потрібно ось це, ось це, ось це, і дуже легко це все вирішити. Вони одразу б зробили. А потім розберуся, потім якось. Тобто немає розуміння, і в такому випадку рекомендується скласти план. План складається хоча б за 2 хвилини. От поступило у вас завдання, ви відмічаєте собі 2 хвилинки, за які ви складете план. Якщо це 5-хвилинне якесь завдання, так краще його виконати одразу. Якщо ні, в такому випадку ми беремо 2 хвилини і складаємо план. Коли ми знову повертаємося до цього питання через певний час, в такому випадку ми Маємо вже план і вже не план складаємо, а перший пункт виконуємо цього плану.
Угу. <clears throat> Пані Олю, а які особисті історії або приклади з успіху в боротьбі з прокрастинацією вас найбільше надихають? Чи взагалі є такі випадки в історії?
Особисто у мене.
І особисто у вас?
Особисто у мене так. В мене менше року назад травма була. І лікарі сказали, в принципі, ви не будете ходити, у вас все погано. Можна було погодитися. Можна було погодитися з діагнозом, погодитися з тими фразами, які було сказано лікарями. Так, але був складений чіткий план. Так, важко, але все можливо. Людина може все.
Угу.
Так, і ось таким чином я вийшла, і я зараз тут з вами.
Чудово. А зі світової історії, чи були такі випадки якісь, які от прямо, прямо відомі?
KFC. 63 роки людина відкрила бізнес. Ось, будь ласка, можливо, займалася чимсь не тим в певний час, або щось не мотивувало раніше відкрити такий бізнес. І згодом людина промотивувала себе, склала певний план і зараз найвідоміший бренд.
Ну, це, здається, мені от і ваша історія, і от історія KFC, мені здається, повинна надихати і мотивувати навпаки людей, щоб вони не потрапляли до прокрастинації.
Так.
Ну що ж, пані Олю, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії і що ми з вами поговорили на дуже цікаву тему.
І вам дякую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Юлія Шульга, психологиня. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.